Бойкот газети «Вєдомості». Біля Палацу спорту розпочалася акція проти видання. На місці події зараз працює наш кореспондент Олекса Кулак. Олекса, вітаю тебе. Чого вимагають пікетувальники? Чи багато їх там?
Добрий вечір, Катерино. Зараз ми знаходимось у центрі міста біля редакції газети «Вєсті». Як ви бачите, за моєю спиною забралися близько сімдесяти пікетингувальників. Вони викрикують, е, виголошують різні гасла. Ну, поки що не було бійок, це, до речі, слава, слава Богу. Головна вимога пікетингувальників – це те, от ви зараз, мабуть, чуєте «Вєсті рупор Кремля». Головна вимога їх – це те, щоб газета «Вєсті» забиралися з України, як вони кажуть. Тобто вони звинувачують всю редакцію газети «Вєсті» в тому, що вони, ну, образно кажучи, неправдиву інформацію про нашу з вами країну розповідають. Вони звинувачують у сепаратизмі і взагалі у зрадництві українського народу. Як ви бачите, мітинг відбувається мирно. Лунають тільки гасла, немає жодних фаєрів, петард чи бійок, слава Богу, немає. Зібралося тут десь близько сімдесяти людей. В основному це молодики, є молодики в балаклавах, але є дуже багато міліціонерів, які ситуацію контролюють. От зараз, мабуть, чуєте матюки, я вибачаюсь заздалегідь за це все. Дуже лунають дуже багато гасел, але, слава Богу, нічого не відбувається такого кримінального, тому що правоохоронці за всім слідкують. Ми будемо і далі слідкувати за цими подіями, тому що наша знімальна група зараз тут залишається. Але я сподіваюся, що все буде нормально і все буде дуже добре, і ніякого мародьорства, ніякої бійок, нічого не буде.
Дякую тобі.
Студія.
З нами на зв'язку був наш кореспондент Олекса Кулак. Він нині перебуває біля офісу газети «Вєдомості». Там триває мітинг.